У суботу, перше жовтня, напередодні Дня працівників освіти, Золотоніська загальноосвітня санаторна школа-інтернат гостинно відчинила двері, запрошуючи своїх колишніх учнів, працівників на свято зустрічі, на добру і щиру розмову, аби озирнутися на пройдений шлях, згадати прожите і пережите.
Сьогодні в школі надзвичайний день, і хотілося зробити його таким якимось особливим, урочистим. І для школи дуже важливо, хто сьогодні завітає до неї. Вирішили зробити таку невеличку реєстрацію, щоб побачити, скільки випускників, випускників яких років, скільки ветеранів сьогодні завітає до нас на свято. Хочеться нікого не залишити поза увагою і щоб кожен відчув часточку тепла школи, в якій вони колись навчалися або колись працювали. Це для сьогоднішнього колективу надзвичайно важливо. Звичайно, попереду нас жде багато цікавих моментів нинішніх урочистостей, буде відкриття і пам'ятного знаку, буде концерт, який готували з великою любов'ю і нинішні учні школи, і її випускники. Дуже приємно, що вони самі виявили велике бажання взяти участь у цьому дійстві. Готували невеличкі презентації, щоб показати життя школи, її історії, згадати тих людей, які працювали, які тут навчалися.
Щирі слова вдячності від випускників різних років зачепили ті струни душі, які б, здавалося, вже давно забуті ветеранами. З'їхалися з усіх усюд, обіймалися, цілувалися, втирали сльози й дякували, дякували, дякували. А інакше б і бути не могло, адже це не просто школа, а інтернат, який для багатьох дійсно став справжньою домівкою, а вчителі – батьками. Різнокольорні долоньки, на яких гості свята могли написати побажання школі і розмістити їх на стінах рідного закладу, рясніли різними висловлюваннями. Щирими оплесками школа зустріла свого нинішнього батька Сергія Михайловича Жиденка, який хвилювався як першокласник, і не дивно, адже у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році він прийшов сюди вихователем, тому не з чужих слів знає, що таке режим підйом, самопідготовка і першокласник.
Визначна подія тим, що тут зібрались люди, які вилетіли колись із цього гнізда, як співається в нашій пісні, ті випускники лелеки, зібралися тут ветерани, які створювали цю школу. Зібрався колектив, який продовжує ці традиції.
За роки своєї педагогічної діяльності він зрозумів одну нехитру істину: школа починається з любові, тому і любить її як рідну.
Сьогодні зібралися ті люди, які не байдужа ця школа, випускники за ці роки. Перший випуск школи був у шістдесят четвертому році, і приємно те, що і ці люди сьогодні з нами, ветерани школи, які розбудовували її, прийшли розділити нашу радість. На сьогоднішній день школа занесена до Європейської мережі шкіл сприяння здоров'ю, лауреат міжнародних виставок, громадських акцій, флагман освіти України дві тисячі дев'ять — дві тисячі десять. Завжди раді дітям, тому що школа живе дітьми, і це, мабуть, найбільший скарб, навколо чого повинна крутитися вся робота в школі.
І хоча осіння погода не дала можливості побачити всі шкільні таланти, справжнім апогеєм свята стала пісня «Я, ти, он, она», виконана шкільним хором і випускниками. Це була справжня феєрія. Адже присутні були вражені і яскравими кульками, і шкільними прапорцями в руках, і парадом прапорів, і фінальним виходом усіх учасників концерту. Мабуть, заради таких щемливих хвилин і варто було чепуритися, готуватися і хвилюватися школі. Вона ще раз, вже котра, зібрала під своє крило всіх своїх дітей і тих, хто їх навчав. Прощатися не хочеться, тому до побачення.